Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Хочу трошки показати вам свою красу. Продовжують квітнути тюльпани, шиловидний флокс. Підійду ближче, ось такого кольору. У мене бускового дуже багато. Щось не передає, щас я вам ближче. Ось такий колір, бачите. А це ось такого бускового кольору. Цього у мене дуже багато. Ось теж тюльпанчики, маргаритка розквітла. Це ґрунтопокривні лілійки вилазять. Тут те ж саме, шиловидний. Тут у нас, дивіться, вже хосточка яка гарна. Папороть вилазить он. Там теж хоста. Тут ще не сапала, треба просапати. Тут папороть. А це щось садила, не, не пам'ятаю. Мабуть, теж жимолость, але щось не прийнялось. Ну, головне, що ця прийнялась, бачите, квітне. Тут було пару квіточок. Щось є воно. Не знаю, брунічки, наскільки вам видно. Може, щось і буде. Продовжують квітнути примулки і черемша почала квітувати. Рання піона, бачите, вже які бутончики гарні. Тут теж продовжують квітнути тюльпани. Гліцинія. Я така задоволена, що вона в мене пустила росточки, значить, сподіваюся, що щось буде. Ну, тут теж тюльпанчики. Це все те, що я садила в кришечки від торта. А це вже трав'янистий піон квітує. Бачите? Але щось маленькі квіточки, не знаю, чи це таке вид, чи не знаю. Теж знову шиловидний флокс бусковий. Ось пускають молоденькі росточки е, вереск. Почувається добре. А от з гортензіями я не знаю, мабуть, пропали. Це в мене ґрунтопокривні хвойні. Що тут у нас? Так, це у нас нічого не видно, мабуть, таки пропали. Дуже шкода.
Не знаю, будемо чекати. Трояндочки теж нормально. Одна, друга, ну це стара, а це з молодих, що я досаджувала. А ця гортензія таки гортензія. Я думала, може, лізе е, кульбаба, але бачите, дякувати Богу, дивіться, гарненька яка. Ну, побачимо ще ті, ну ця вже, слава Богу, росте. І ось, друзі, мої хости, ті, що я виписувала. Ось бачите, росточки і ось тут гарніші. Був бур'ян, я тут трошки прорвала, роботи треба виполювати, тому що тут багато всього росте і треба виполоти, а тоді вже просапувати. Нарцисики продовжують квітувати. Тут лілейники позаростали, теж треба проривати бур'ян. Керія цвіте, дивіться, як гарно. Тут теж треба якось добратися, навести порядок. Бачите, такі гарні квіточки. Тюльпани. Це старі троянди мої. Тут теж квіту... квітують, ростуть. Якось так. Бадан продовжує квітнути. Вже ось смородина, дивіться, які китички квітують. І ось, друзі, продовжують квітувати мої тюльпани. Частину викопала, трошки продала. А це ще є. Тож треба сапати. Нарциси майже не, не квітнуть, то перший рядочок квітне, ті не квітнуть. І в цьому році я їх ось почнуть вони в'януть. Я повикопую, опять просушу і буду десь висаджувати, вже треба встигнути восени посадити. Посходив горох у мене. Тут гарненько, але щось, мабуть, їсть. А тут взагалі щось один рядок таке й не бачу, не знаю, чому не зійшов. Морква сходи, ну дуже-дуже погано видно. Це чесночок і бурячок. Ми тут висівали, вже посходив. Дивіться, не знаю, наскільки видно рядочки, ось бачите. Так що все добре. І Нюша наша зійшла тут, так? Нюша? Прийшла допомагати? От ти у нас помощниця. Не бігай, не топчися, йди сюди. Ось так, друзі. Ось, друзі, наше господарство. Вилупилось ще одне гусеня. Одне лише. Друге лупиться, ну не знаю, чи з нього щось буде. Все решта, щось, не знаю, мабуть, завмерли. А з курчатками все добре. Так, те калічка є. І ще одне теж на одну ножку шкандибає. Всі решта почувають себе добре, живенькі, крепкенькі, бігають.
Водичку даю просто з криниці, без всяких кип'ячінь, без всього. І купила стартовий, дала стартовий їм. Спочатку давала просто крупу, бо не було, не купила, забула була. І ось так ростемо. Через день-два переселю їх у брудер, у мене там є, треба ще продезінфікувати. Тому все в нас добре з птицею. До речі, друзі, ніяких випойок, ніяких там капанів кудись щось, нічого не даю. Оце єдине, що даю неділю півтори стартовий комбікорм. Більше нічого. І потім переходжу на крупу. І, слава Богу, все добре. На даний момент у мене п'ятнадцять нормальних і два, ну, одне геть калічка, друге може виходиться. От, хто, кому цікаво, слідкуйте, побачимо, який буде результат під кінець. І, друзі, невеличка розпаковочка. Купила ось сьогодні арабіс, це ґрунтопокривне. Купила ось такі, дивіться, гарні тюльпанчики. Вони, звичайно, вже, бачите, бідні від жари, треба зрізати квіточку і висадити. Ось такий, бачите, зубчатий. І такий повний. І нарешті купила собі гейхери. Дуже хотіла, але дорого. Сьогодні попалось мені дешевше, тому дві купила. Ще якщо буде можливість, там жінка продає не дуже, ну як в неї є більші дорожчі, але такі я брала по п'ятдесят гривень, це, ну, я рахую, що недорого. Тому взяла, і якщо що, візьму ще в неї. І купили ось такі ліхтарики, від сонця заряджаються, на грядочках, на квітниках ставить. Ми вже п'ять штук купили, мені показалось мало, тому підкупили ще п'ять штучок. Це ми брали в Аврорі. Так що ось такі у нас сьогодні покупки. І ось мої петунійки, це ті, що ще треба перевалювати, але дивіться, вони, я їх розставила ріденько, вони набагато краще стали. Ну і ці підростають теж. Так що нормально. І он там у мене ті, що я перевалювала. Друзі, показую ближче. Деякі гарні, ну, дуже нормально пішли, а деякі страшненькі. Ну, наприклад, ця щось мені не дуже подобається. Ну, як? Просто покрутилася, а так байдуже. І ще мені сьогодні подарували два деревця, абрикоска і персик, так що ще треба висадити. Ось такі в нас покупки і подарунки сьогодні. Ось, друзі, в цьому місці під деревом, ми як не спиляємо це дерево, Висаджую арабіс і гейхери. Тут тіньок, а їм треба тінь. Ну, арабіс то не, не треба тінь, але перший рік хочу, щоб він прижився, бо ще сонце як пришмалить, то він згорить. То поки тут, а потім буду пересаджувати. Це також гейхери, потім знайду їм місце, де вже воно буде пасувати. А зараз поки місць також, щоб прижилося, висаджую тут. Коренева, дивіться, гарна є. Так що зараз загортаю, поливаю гарненько і будемо сподіватися, що все буде добре. І, до речі, заквітла наша брунера. Це такі миленькі, голубенькі квіточки. Теж цікаве. Ну, а тюльпани вирішила тут посадити. Хай вже така в мене весняна грядочка тут буде. І ось, бачите, поставили свої ліхтарики тут, тут два, ну. Тут ось поставили теж два, один з цього краю, з другого. І там також поставили туди і там. Так що, а зараз обрізаю квіточки, залишаю два листочка, все решту треба прибирати. І висаджую. Полила в ямку, зверху вже поливати не буду. Посадили деревця, це абрикоска. І тут персик посадили. Сподіваюся, що приймуться. Залила гарненько водою, треба буде ще поливати. Бо персик тільки викопаний, а абрикоска вже давно, то не знаю. Взагалі, е, і сама стараюсь не садити навесні і не рекомендую. Саме краще садити восени. Але так як подарували, то буду сподіватися, що від душі і що буде все добре. А на цьому все, друзі. Дякую, хто додивився. Бажаю миру, спокою, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.